Я вдячний депутатському корпусу, виконавчому комітету за оперативне рішення, за розуміння стратегії розвитку нашої громади. Я вдячний опозиційним силам, які також є в місті, які, ну, ніхто політичну боротьбу в місті не скасовував, але опозиційним в плані конструктивної критики і донесення іншої позиції і думки. Жодним чином не сприймав і не сприймаю позицію людей на руйнацію, на розшатування ситуації, на створення певної турбулентності заради пихи і задоволення якоїсь певної нездорової амбіції тієї чи іншої людини. Слава Богу, що наша територіальна громада завжди ті виклики, які стоять перед нею, вдумчиво аналізує і приймає виважені рішення. Нехай нам Господь Бог допомагає, допомагаємо самі собі. Слава Україні!
Дякую.